Всім доброго ранку. Продовжуємо ганяти голубів. Зараз спіймаю. Трошки піднялися. Де вони, де вони, де вони? Ага, ось де четверочка. Що таке, не можу зафіксувати. О. Сокол бере вже <clears throat> повним ходом. Як тільки гору набрали, так одного-двох уже майже може і не бути. Голуби вже деякі починають брати гру. Так, це я на максимум приблизив. Гарно летять. Деякі, звісно, залиняли, так щось ті в забой трошки пішли. Ну нічого, вони перелиняють, восстановляться. Деякі щось не дуже хочуть летіти, вгору підіймуться, випадають швидко. Ну, але молодь все ще працює.
Там ще вище є, але я їх не достану. Це ось нижченько літають, а є дуже високо. Майже в точках, але я їх не достаю. І ось одне зловив. Одне зловив. А вон де ще вище ходить, біля місяця. Вон де одне. Ну, по всьому небу порозсипалися. Там одне, там одне. Там двоє, нижче троє. Четверо зверху я бачив. Дуже високо. І троє нижче. Так що отак. Отак ми ганяємо птицю. Початок вересня, а птиця ще, слава Богу, вгорі. Поки ще є можливість. Хоч і несемо втрати, але птицю ще гнать можна. Саме головне, що корінь віддільно відібраний. <clears throat> Отакі справи. Добре, голубе небо не цікаво знімати. Не бачу. А, порозліталися хто куди. Там ще ж вони ястреба бояться. Все равно льот уже не той. В травні, в квітні місяці набагато було красивіше. Вони плавненько ходили, не спіша. А оце зараз, ну, зовсім мотаються по всьому небу. Не такі вже устойчиві. Дуже бояться. Бо зверху у нас там сапсан страшне, що творить. Я ж кажу, погониш один, може два не прийти. Так що на все добре. До побачення.